Розв'язати нерівність. Х квадрат плюс 5х помножити на х квадрат мінус 16 більше або дорівнює від 0. Права частина 0, ліва частина добуток. Тобто ми бачимо, що є передумови для застосування методу інтервалів. Але перед тим, як його використовувати, ми маємо розкласти на лінійні множники кожен із цих виразів, для того, щоб у нас добуток у лівій частині набув канонічного виду. Отже, виносимо х за дужки. В дужках залишається х плюс 5. А тут використаємо формулу розкладу на множники різниці квадратів двох виразів. Це буде х мінус 4 помножити на х плюс 4. Більше або дорівнює від 0. Запишемо нулі функції. Х перше дорівнює 0, х друге дорівнює мінус 5, х третє дорівнює 4, х четверте дорівнює мінус 4. Позначимо на координатній прямій нулі функції. Оскільки в нас не строга нерівність, то всі ці точки будуть зображені замальованими точками. Це перше. І друге, областю допустимих значень цієї нерівності є множина всіх дійсних чисел. Отже, найменше з цих чисел мінус 5. Ну, я намалюю 4 точки, а тоді їх підпишемо. Отже, мінус 5, мінус 4, 0 і 4. Починаємо з правого верхнього проміжку. Малюємо криву знаків. Тут у нас плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Більше або рівне за 0. Це означає, що нас цікавлять додатні значення цієї функції. Вона їх набуває на цих трьох проміжках. Відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус 5, квадратна дужка, об'єднання від мінус 4 до 0, квадратна дужка, об'єднання від 4 до плюс нескінченності. Розв'яжемо нерівність. Як ми бачимо, права частина 0, а ліва частина дріб. Якщо ми замінимо цей дріб на добуток, то ми зможемо застосувати метод інтервалів. Отже, починаємо із області допустимих значень. ОДЗ Х не дорівнює мінус одиниця, оскільки мінус одиниця перетворює цей знаменник в 0. Ще одне. Зверніть увагу, що модуль завжди приймає невід'ємні значення. А оскільки мінус одиницю ми виключили, то цей модуль завжди буде додатний. Таким чином, цей множник не впливає на утворення знаку в лівій частині даної нерівності. Тому дана нерівність рівносильна нерівності х квадрат плюс 2х мінус 3 менше або дорівнює від 0 на області допустимих значень. Знаходимо нулі цієї функції для того, щоб розкласти ліву частину на множники. Отже, х перше дорівнює мінус 3, х друге дорівнює одиниця. Я підібрав ці нулі, давайте перевіримо. Мінус 3 додати 1 це буде мінус 2, число протилежне другому коефіцієнту. Мінус 3 помножити на 1 це буде мінус 3. Тобто дана нерівність записується у вигляді х мінус 1 на х плюс 3 менше або дорівнює від 0. Як бачимо, дана нерівність в правій частині містить 0, а ліва частина записана у вигляді добутку множників, кожен з яких має канонічний вигляд, тому можна застосовувати метод інтервалів. Нулі функції в лівій частині ми вже знайшли, тому відразу позначаємо на координатній прямій. Дві точки, причому ці дві точки замальовані. Мінус 3 і одиниця. І тут же позначаємо точку мінус 1, виколота точка, тому що вона не входить в область допустимих значень нерівності. Записуємо тепер знаки. Починаємо звідси. Оскільки в нас цей 0 має порядок 1, значить функція змінює свій знак на цьому проміжку. Оскільки модуль х плюс 1 на знак не впливає, тут функція не змінює свого знаку. І знову ось так. Тепер залишилося записати відповідь. Х належить. Нас цікавлять ті значення функції, при яких вона ті значення аргументу, при яких функція приймає знак мінус або 0. Тобто у нас оці два проміжки цікавлять. Отже, відповідь від квадратні дужки від мінус 3 до мінус одиниці, кругла дужка, об'єднання, кругла дужка від мінус одиниці до одиниці, квадратна дужка.